Так, колектив, всім привіт. Пройшло вже 12 днів після того, як ми ось це гніздо дивились, перебирали, я знімав відео, хто бачив, той бачив. 11 квітня вони народжені, ці кроленята. Тоді одразу ж ми перебрали гніздо, перестелили, пересчитали, було їх тут 11 штук. Хто дивився, ну, відео пару там попередніх назад, то той знає. Тепер 12 днів я їх не чіпав, виходить, ось такі вже вони на вигляд. Вже деякі очі відкривають. І потрібно вже знову якби перебрати, передивитися, тому що там вже в них і мокровато, напевно. І думаю, знову зніму відео. Комусь, можливо, цікаво. Пройшло 12 днів, що там в гнізді, чи всі живі. Бо я то так поверхнево, якби, ну, руками пух розгортав, дивився, то ніби неживих не було. А так, щоб конкретно там передивитися якби уважно, то не лазив. Тому зараз 12 днів пройшло, сьогодні 23 квітня, то вже потрібно якби перебрати. Тому зараз кроличку знову ж відсадю, тому що вона не дасть. І переберемо, передивимося, перестелимо, що там в них робиться. Так, ну що, поїхали. Ось такі бутузики. Очки відкриваються. Заодно і подивимося, чи очі всіх відкриті, тому що можуть закисати, то одразу потрібно дивитися. Ну, зараз ще, напевно, застелю ящичка, щоб знизу ніхто лапу не пошкодив. Так, взяв іншого ящика, так мені буде безпечніше. Так. Отже, один. Очки відкриті, все класно. І так кожного очі передивляємося. Два. Три. Лишній пух заберу. Так, 4. 5. Ось тут щось як хоче очко закисати. Потрібно зараз його попробувати розкрити. Так, 6. 7.
8. Оцей невеличкий в порівнянні з тими. 9. 10. І ось цей невеличкий. 11. Ось як я й казав, що саме оптимальне це 9. Ось. Ну, ці два, 10 і 11, вони видно, да? Менші. Ті більші, ті менші. Так, що далі роблю? Все, що сухе, так же само забираю до них. Ось, а тут уже ось це мокре все викидаю. Так, все, що було мокре, викинув. Тепер на низ знову ж таки трішки тирси. Ось так. І зверху знову соломи. Ось. Формую. Хоча тут же формувати і нема що. Невеликі. Так, ставлю в клітку. Трішки змінимо ракурс. Ось. І буду перекладати зараз сюди, тому що вони великі, можуть вилазити. О, ще треба ще цей пух трішки на низ. Сухий, що був. Ось так вони там його собі розрівняють. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І зверху пушком, який ще залишився, ось так притрусю. Вони там собі зариються і буде їм добре.
Так що ось так. В одного там очки як то трішки підзакисші, але, можливо, ще рано, можливо, вони просто не зовсім відкрилися ще до кінця. Воно так незрозуміло, ніби і закисше, а ніби й не дуже. То я ще поспостерігаю день-два, якщо не будуть відкриватись, то просто, ну, так пальцями якби допоможу їм відкритися і буду дивитися, щоб не закисали. А всіх остальних то нормально. Відкриті вже дивляться. Оце єдине, що 11 штук і два з них, ну, менші. Видно, що вони менші, відстають, молока десь їм не вистачає. Саме оптимальне це 9 штук. Ну, але подивимося, як воно буде далі. Ось таке відео. Раз в 12 днів. Це, напевно, ще раз я їх переберу, перестелю. Ось, а потім вони вже почнуть виходити до мамки. То потрібно буде взагалі вже забирати цей лоток і перегородку. Тому таке відео. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, коментуйте. Всім до побачення, до нових відео.